Рада може заборонити мобілізацію ще однієї з категорій чоловіків. Нардеп розповів, що планують у Міноборони. Докладніше далі. Народні депутати пропонують розширити коло військовозобов'язаних, які підлягають відстрочці від призову під час мобілізації. У комітеті можуть розглянути відповідні зміни до законопроєкту. Про це повідомив нардеп Олександр Федієнко на своїй сторінці у Телеграм. За його словами, цей законопроєкт розроблений з метою надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаним, чиї близькі родичі, зокрема рідний, повнорідний або неповнорідний брат чи сестра, загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях. Федієнко додав, що головне науково-експертне управління вже надало відповідні пропозиції щодо внесення відповідних змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу. За його словами, Міністерство оборони також підтримує законопроєкт. Нагадаємо, що відповідний законопроєкт номер 11391 було зареєстровано 2 липня. Його авторами виступили народні депутати з майже всіх фракцій парламенту. Варто зазначити, що у попередній редакції закону про мобілізацію депутати прибрали аналогічну заборону. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.